Доброго дня, шановні радіослухачі! Вітаємо вас на хвилі Радіо Пітсбург у програмі Оксани Лернатович «Україна у серці одна». Цими днями, а конкретніше дев'ятнадцятого та двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Україна пережила чи не самий найстрашніший, самий найдраматичніший період в історії здобуття і творення своєї незалежності. Історія повторилася з досить жорстокою аналогією. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять дев'ятого січня, склали голову більше трьохсот юних сердець під Крутами. Так і цього року, дев'ятнадцятого-двадцятого лютого, сьогоднішня влада жорстоко забрала життя більше ста юних героїв, юних борців за незалежність і свободу України. Тож весь український народ і українці всього світу схиляють голову і зі сльозами на очах, але з великою гордістю і любов'ю у серці вшановують пам'ять загиблих своїх героїв хвилиною мовчання. Отже, боротьба триває, і учасником нашої програми сьогодні буде Володимир Лернатович, наш постійний політичний оглядач, якому вдалося провести діалог, провести розмову за допомогою скайпу з учасником бойових дій, які відбувалися дев'ятнадцятого і двадцятого лютого цього року. Цей молодий хлопець назвався себе Василем, і про що говорили, власне, вони з Володимиром Лернатовичем, ми надаємо вам можливість почути.
Я б вас хотів запитати, спільна справа, що були провокатори, на ваш погляд, чи ні? Бо кажуть, що вони там Майдан зливали, податковий, та...
Так, це було, було дійсно сто відсотків провокатор.
Значить, спільна справа, так, як я бачу по інтернету. І той Данилюк, що втік,
Їх вигнали ще з міністерств ще скоріше.
і, і вони завжди все, щоб нейтралізувати справжній протест. Тепер з тим правим сектором, бо там є ті організації, такі як УНА-УНСО, я знаю чітко, бо я Шкіля чітко знав.
На цей момент, як воно було в останній тиждень, це була двадцять третя сотня самооборони. Парубійових сотень. Ну, як звичайна сотня, якщо там було сорок сотень, то це була двадцять третя сотня. Тобто вони не відрізнялися від інших сотень вже нічим на, на останні дні.
Мається на увазі УНА-УНСО, так?
І вона УНСО, і інші там, які... Це була двадцять третя самооборона.
То вони всі ходять в той правий сектор, так?
Так, тобто вони війшли в самооборону і якоюсь там сороковою частиною самооборони всього-навсього. Їх там було чоловік п'ятдесят, тобто ніякого загального впливу вони вже тепер останні тижні, вчорашні, позавчорашні дні не мали ніякого.
А потім повиростали якісь Нарнія, вікінги, то теж провокатори, я розумію. Їх не було ніколи.
Дуже добре відомо.
Ті, що десь там захопили якийсь будинок.
КМДА, я вам це скажу точно, тому що якраз був керівником охорони КМДА, і ті нарні, і вікінги рвалися всередину. За мною було чоловік сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, мінялися. Я був начальником тих сотень, які керували охороною зовнішньої КМДА. Але, звичайно, ми були дуже добре озброєні, вони були краще, мали холодну зброю. І так, підходили групами п'ятнадцять-двадцять чоловік, їх там більше немає. І ті вікінги, і ті нарні. Це такі пацани, пацани з якихось там фан-секторів, там Львівських Карпат, наприклад, якщо нарні взяти, там вікінги теж ще з когось.
Пацани, так, переважно. Mm-hmm.
Вони собі такі автономи. Ось приходили, ну все, ми вас тут положимо, все. Думаю, все, мої хлопці вже, напевно, порозбігалися. Всього-навсього мали дрючки, щити і все. Але розвертаються, стоять, молодці. Ну і вони так дергалися, дергалися, і так і до дій до нас не проходили. Ну, нас було більше набагато. Кажуть, нас сто двадцять, сто п'ятдесят, а їх п'ятнадцять-двадцять. То, що вони були зі зброєю, ми без. Ось, ну і так нам вдалося їх цілий день витримати. Тобто я стояв там з хлопцями від дев'ятої ранку до восьмої ранку наступного дня. Раптом з дванадцятої до третьої зробили було ротацію, і потім з третьої до шостої. Я з першої до третьої, мене поміняли хлопці. Ось, і я пішов відпочити трошки до Жовтневого палацу. І тут раптом через півгодини дзвонять, що вони через задній вхід, який той задній вхід тримала ОБДСОшники якісь, чи, ну, тим словом, внутрішня якась там охорона, КМДА, їх там залишили, каже, ви собі там дивіться. Ось, і вони через той задній вхід, чи ті їм відкрили, чи вони самі якось пробралися, залізли всередину. Тобто, коли ми стояли спереді все, ось не пускали, вони десь пів першої ночі вдерлися всередину, почали там все громити, трощити ще, де були опечатані кабінети працівників.
Охорона йшла, вони якось втікли в другий бік, потім, ну то на відео є в інтернеті.
Не встигли нічого там покрасти, тільки я приліг, задрімав і чую, там в нас штабі був Кошулинський, Руслан, віце-спікер який. Ось, вже каже, хлопці, йдемо, мене одного залишили, тільки там я лежав, а всі інші там ще два були депутати, Сабій, Зелеп. Ось і скоренько вони подзвонили депутатам, які були на інших десь точках. І тобто вони за двадцять хвилин зібралися всі депутати, наші практично свободівські, там і Андрій Тягнибок, був молодший брат і Олега, і Юрко Михальчишин, Швайка Ігор. Ну було достатньо наших депутатів, чоловік, можливо, з двадцять. І взяли, в нас ще є така спецсотня, називається Чорна сотня, свободівська. У нас суто для таких призначень, це хлопці під два метри всі, повністю в всьому спорядженні, з бойовою зброєю. Перейшли, бо ми б собі ради не дали. Там сотня УПА залишала КМДА, вони забарикадували зсередини головний вхід і тим заднім ходом вийшли. Ось, тобто вже ті нарні і той вхід, певно, розбарикадували. Через перед зайшли наші депутати і Чорна сотня. Ну, що таке для Чорної сотні там і наших здорових таких нарваних депутатів, ті нарні і вікінги, їх там чоловік тих тридцять п'ять-сорок було. Ну, сказали так, або ви виходите самі, зараз вже негайно все залишаєте, не мардерствуєте, або ми вас тут положимо. Ну, дьорнулося десь хвилин п'ять, ще побачили, що їм нічого не, не вийде, що і вийшла через перед. І це тривало трошки переговори довго, напевно, тому що Кошулинський подзвонив: Василь, давай, щоб ти втретє вже був. Ось, і я зірвався поміняти тих хлопців, які в дванадцятій прийшли.
Ось я взяв більше ста п'ятдесяти чоловік, десять хвилин по третій я вже з ними був, замінив їх охорону перед К М Д А. Постояли ми хвилин ще з десять, і тут бачу, вже їх виводять. Типу виходили ці нарні і вікна, і повиходили з, з опущеними головами, просто тупо і все.
Скажіть, будь ласка, там молотовами закидали профспілки, коли там люди були, лежали хворі, та, в той момент?
Дивіться, коли, коли ми виходили з Жовтневого, побили мої хлопців, ті, які не встигли зі мною по, по трубі спуститися. І один з них мав розсічення голови, і взяли його в профспілки. То він йому навіть не він каже, я двадцять хвилин простояв в черзі, щоб кров валила з голови з двох місць повністю розсічення. Ось двадцять хвилин чекав в черзі, так багато було, що не встигали всіх цей. І коли його прийшла черга, він каже, ну, мали зашивати там декілька швів в одному місці, в другому став. То він каже, я навіть відмовився, тому що бачив, що такі ранені були там, ну, що капець, каже, то що мене зашивати, ви їх давайте. Просто йому тільки наклали пов'язочки і обмотали, і все. Тобто там було дуже багато поранених. І мені невідомо, чи під час штурму, чи їх забрали звідти, чи вони там залишилися.
Мене цікавить, хто дав вказівку розбирати так далеко барикади, щоб положити стільки людей?
Як розбирати? Була домовленість, що вони випускають всіх заручників, а ми е, звільняємо там Грушевську, Інститутську, якби, але робимо доїзд. Крім того, вирішили ті барикади, які були з мішки снігу, перепрофілювати і зробити барикади міцнішими мішки з піском. І тому цей процес тривав, він ще повністю закінчений. Тобто на Інститутській, наприклад, фактично барикада була готова, ну, можна було її ще чуть-чуть зробити більшою і сильнішою, але це вже, ну, була достатньо нормальна барикада з піску. Той проїзд машини дав своє. Якби не було того проїзду, було б набагато легше, краще.
Чи то правда, що спецслужби так вже там працюють чітко російські, що снайпери, і що російська мова там, власне, російська, чи то не, не зовсім правда? Іменно російська мова, не така, як в Україні російська.
Це нічим фактично не підтверджено. Слухи, слухи. Я вам кажу, що я знаю факт.
Як та от координація, от той правий сектор того Дмитра Яроша?
Вчора на Інститутській ми і були спереду. Тобто там і були тільки прапори свободи, Батьківщини удар навіть близько немає, бо вони і членства немає, ні симпатиків, ні нічого.
Ага.
Чому ми на Грушевську тоді не йшли? Бо це була провокація правого сектору, і того не потрібно було робити.
То братство, воно то щезло братство того Корчинського.
Ну, це...
Не чути? Вони теж там спочатку були.
Ну що таке братство? Ну десять провокаторів, але роблять шум на цілу країну.
Ну їх є чоловік сто буде їх там загально, та. Ну а Корчинський втік і все, і з кінцями. А ті беркути то переважно, що Крим і Східна Україна чи звідки? А ви не допускаєте, що можна русських перевдіти в форму їхню?
Переважно так.
Бо зараз тітушок тих бандитів перевдівають в форму Беркута. А тепер найгірша ситуація, ото я хотів знати. Тітушок перевдівають або мінтів перевдівають в вашу форму, так як ви на Майдані. І там всі в масках, ти не розбереш, каска і все, і хто розбере, де є свій. Розумієте? Ото найбільша небезпека. Я от за то думаю постійно. От я не розумію психологію. Чи в них просто каса в тих Беркута, їм дають, я знаю, там п'ять разів більше грошей. Чи вони садисти просто? Хто вони є самі по собі?
Ну, По-перше, дають великі гроші, по-друге, це люди Східної України. По-третє, ті, які служать в Беркуті, їх е, людина на роботі. Ну, якщо людина два, три, чотири, п'ять, десять років, день в день ходить на роботу, їй одно й то саме говорять, одно то саме вчать, ну це вже як робот. Ну, і специфіка їхньої роботи, там, це штурм під час якихось кримінальних справ і так далі. Тобто обезбашення на голову практично істот.
Їх нема що там просити, міліція з народом, як там просять, то все дур...
Ні, ні, це, це, це ще, ще внутрішнє, так, а Беркут це вже все. Як з тими не нема що.
Ну, ну а ці люди східняків, східняки, вони вже розуміють суть речей, ті, що там приходять, що то не схід-захід, що то просто брехня або правда.
Основний удар.
Розуміють той стан речей чи ні?
Розумієте, за стільки років виродилося.
Ну, а, а на, там на передовій то який відсоток?
Віза також.
Що десь сімдесят Західної України буде процентів?
З Західної України не сімдесят відсотків. Дуже сильно повстала центральна Україна. Більше з центральної України, ніж Захід. Так, центральна.
То які? Житомирщина, Київщина?
Хмельниччина, Вінниччина, Полтавщина. Там стоять хлопці намертво. Західна Україна це вже таки трохи менше.
То слава Богу, то, то мені дуже приємно.
Дуже потужна центральна Україна.
Більше як західна, так?
Не більше, але може і не менше.
Ну, а та східна теж дуже мало там.
Є, але менше трошки, але є таке.
І ж там є різні національності.
Росіяни є, татари є.
А як там татари? Чи допомагає трошки Чубаров з Криму?
Приїхали татари, вони з Криму, вони носять наш свободівський прапор, разом з нами ходять, постійно ходили татари і старші, тримають свободу і з нами всюди.
І скільки їх там, сотні чи десятки їх людей?
Навіть бабочку десятки.
Але сам факт присутності, бо то є дуже стримуючий фактор татарський народ в Криму проти Росії, бо вони не підуть за Росію. То є дуже серйозний фактор, дуже. Та як ті козачки, що там, вони там не появлялися, ті козаки русські з Дону?
Там марійці, ну там з тими тітушками, тут у нас не появлялися.
Вони не розуміють. Вони колись з німцями разом дружно воювали, ну то з німцями то ще півбіди, ну а вони самі не знають, Велика Русь. То яке відчуття? Бо Захід не поможе, я вам скажу однозначно, взагалі ні. То ігри. Я думаю, що вони з Путіном переграли, що Україні віддали просто вплив, сферу впливу Росії, то нічого нема на то ради. Але от ви, такі як ви, вибили їм карти з рук, бо вони не чекали, що буде такий страшенний спротив. Вони думали, о, Росія присяде, тихенько газ іде, нафта йде, все, бізнес, злодійня, все працює. А тут раз, вони самі розгубилися на Заході, політики, вони в шоці, вони не розуміють, що робити.
Політики на Заході, от плюс вони бояться Росії, бояться.
Ну, отож то.
Це вся причина.
Ми дякуємо за таку цікаву розмову учаснику подій, які відбуваються в Україні. А хронологія тижня в Україні така: дев'ятнадцятого лютого президент Віктор Янукович послав у відставку попереднього міністра оборони України. Але за наказом нового міністра оборони до Києва почали їхати Майже сорок вагонів з військовослужбовцями. Однак в багатьох районах місцевими мешканцями сіл потяги почали блокувати. Ніч на дев'ятнадцяте лютого бої тривали всю ніч, а вранці двадцятого лютого, після того як міліцейські спецнази Беркуту зробили спробу підпалити консерваторію, протестувальники пішли в контратаку і звільнили всю площу Майдану. У відповідь міліція задіяла снайперів, які на середину двадцятого лютого прицільними пострілами в шию вбивали майже до сотні протестувальників. Серед них була і медсестра. Стріляли у спину. Не ввівши надзвичайного стану, влада заблокувала рух пасажирських потягів з заходу країни. На дорогах з заходу стоять блокпости. Міліція періодично пробує заблокувати весь периметр Майдану, але це їм не вдається. В цей же час о, протести охопили весь північний захід країни від Луцька до Сум коло російського кордону. Протестувальники займають органи державної адміністрації, управління міліції, управління Служби безпеки, прокуратуру. Часто це призводить до жорстокого протистояння та поранення людей. До Києва прибули голови ем зе ес Франції, Німеччини та Польщі. Мета поїздки – зупинити кровопролиття. На їхню думку, єдиним виходом з ситуації може бути тільки вибори нового президента. І вже у п'ятницю Янукович виступає із заявою про дострокові вибори, одначе вони відбудуться лише у грудні. За заявою громадського сектору Майдану зі Львова, протестувальники не вірять, це лише затягує час, і протестувальники не отримають нічого, крім документу, який не буде реалізований. У цей же час гинуть люди. Церква Михайлівського собору переобладнана в новостворений лікарський госпіталь. Численні представники регіонів починають вилітати з України. Люди блокують аеропорт Борисполя. Європейський Союз вирішив запровадити візові та фінансові санкції проти винних у застосуванні неймовірного насильства в Україні. Так повідомляє «Українська правда». Повинні бути використані можливі і неможливі засоби, щоб примусити до діалогу всі сторони конфлікту у Києві. Вони вважають, що Україні слід обрати нового президента і новий парламент. А також повідомляють, ми не можемо забути трагічні смерті останніх днів. Ми також схиляємо голову перед тими, хто загинув цієї неділі. Прощаємося з вами, шановні радіослухачі, і кажемо всім: бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!